Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас свіжа добірка актуальних оголошень з продажу вантажівок самоскидів. І першим варіантом, який ми розглянемо, буде дизельний ЗИЛ-130. Власник пише, що по технічній частині питань немає. Резина в доброму стані. На рульовій стоїть дозатор, дуже легкий в керуванні. Двигун D240 та КПП в чудовому стані. Є страховка та техогляд. Автомобіль повністю готовий до роботи. Ціна 4600 доларів. Торг вмісний. Знаходиться в селищі міського типу Тростянець Вінницької області. Другим варіантом по рахунку буде ГАЗ-3310 Валдай. Авто в ідеальному стані, двигун D245 з турбіною та інтеркулером. Рама ідеальна, всі кронштейни на заводських закльопках. Гальма повітряні з енергоакумуляторами та АБС, диски тормозні і колодки нові, резина задня нова, кузов новий, висипає на бік і назад, розподільник на підйом кузова новий, гідроциліндр перебраний, кабіна оброблена та обезшумлена. З документами все добре. Самоскид вписаний, любе переоформлення. Більш детально по телефону. Місце знаходження Вінницька область.
ГАЗ-3307 дизель, двигун Д240, самоскид. Коробка не вибиває, міст не виє. Ціна 3900 доларів. Місце знаходження Вінницька область. Продам ГАЗ-52 з мотором Т-40. Ціна 2500 доларів. Місце знаходження Миколаївська область. Продам Івеко, самоскид. Зроблена з нуля, на подушках. Мотор 2,5 турбодизель, відкапіталений, самий надійний без електроніки, розхід якого 8 літрів. По роботі машини питань немає. В техпаспорті вказано самоскид. Резина хороша, є понижуюча передача. Власник пише, що цю машину можна взяти і відразу нею почати заробляти гроші. Ціна 8 тисяч доларів. Місце знаходження Миколаївська область. Продам ГАЗ-53. Місце знаходження Хмельницька область. Ціна машини 2600 доларів. Продам ГАЗ-53. Газ-бензин. Місце знаходження Чернігівська область. Ціна машини 2200 доларів.
Продам ГАЗ 3307. В гарному стані. Сів і поїхав. Ціна машини 4100 доларів. Торг. Місце знаходження Тернопільська область. Продам ГАЗ-53, газ бензин, два газових балона. Задня резина нова, передня залишок 50%. На повному ходу. Запаска є, електрика працює, коробка не вибиває. Міст ГАЗ-66. Ресори цілі, шкворня добрі. Місце знаходження Вінницька область. Ціна машини 2100 доларів. Продам ГАЗ-53, самоскид, газ-бензин. Місце знаходження Вінницька область. Ціна машини 2500 доларів. Продам ГАЗ-53, бензин. Переоформлюється. Є запчастини, щоб вдосконалити. Нема часу займатись. На ходу, сів і поїхав. Рейсовий стан. Рама не варена. Продаж терміново. Ціна машини 1700 доларів. Місце знаходження Полтавська область. Продам ГАЗ-53, дизель. В робочому стані. Техпаспорті як бензин. Ціна машини 2600 доларів. Місце знаходження Миколаївська область.
Продам ГАЗ-53, самоскид 84-го року випуску. Мотор Д240. Документи в порядку. Робоча машина. Місце знаходження Сумська область. Ціна машини рівно 3000 доларів. Продам дизельний газон. Самоскид. З документами все нормально. Ціна машини рівно 5000 доларів. Місце знаходження Дніпропетровська область. Продам ЗИЛ-130. Робочий стан автомобіля. На ходу. Сів і поїхав. Новий акумулятор, новий насос гідравліки. Продаж по техпаспорту. Всі деталі за телефоном. Місце знаходження Рівненська область. Ціна машини 2700 доларів. Продам ГАЗ-53 в хорошому стані. Робочий двигун. Працює добре. Паливна зроблена. Новий акумулятор. Резина вся майже нова. Повністю фарбований один рік тому. Більш детальніша інформація по телефону. Місце знаходження Кіровоградська область. Ціна машини 4500 доларів.
Продам ГАЗ-53 самоскид, дизель D240. Мотор вписаний, самоскид ні. Потрібно поставити циліндр, є в наявності. Можливий продаж по техпаспорту. Місце знаходження Тернопільська область. Ціна машини 2900 доларів. Продам ЗИЛ-130, самоскид, на ходу, технічно справний, капітальний ремонт двигуна, нове зчеплення, у 2023 році, газ бензин, газ вписаний в техпаспорт, резина 90%, ресори посилені, нове електронне запалювання, поміняно ГУР, коробка передач в відмінному стані, гідравліка теж працює відмінно, торг біля автомобіля, переоформлення в сервісному центрі. Місце знаходження Житомирська область. Ціна машини 3700 доларів. Продам ЗІЛ моделі 554 колгоспник. Стоїть дизельний двигун D243. Переоформляється без проблем. Дизель вписаний. Більше розповім по телефону. Місце знаходження Тернопільська область. Ціна машини 5400 доларів.